Вітаю котики! Зачекалися любі. А ми маємо що розповісти тут. І нові жахалки від львівських блогерів про страшне ТЦК, і величезний ляп від американського співака та актора Джар Далето, який вочевидь захотів поміняти прізвище на російське Лєто. Ну а ще маємо пояснення, чому північно-корейські солдати не опиняться в окопах. Хочете про це дізнатися? Тоді підпишіться на наш канал. Якщо ще не підписані, вечір має окремий YouTube, Тому будьте з нами регулярно. Ну а ми погнали! Війна. Закінчилася мені здається, що забагато українців чомусь мають саме таке відчуття інакше, чесно кажучи, важко пояснити, чому в соцмережах стільки здивування і обурення через мобілізацію на третій рік великого вторгнення. Е -е -ні. Звісно, тут добряче інформаційно працюють і швайнохунди, бо їм збільшення кількості українських захисників зовсім не на руку. Треба, щоб була. Із мобілізацією тоді все буде окей. Але стільки срачів, як після минулих концертів Ельзи у столиці і перевірок ТЦК із поліцією, я вже давно не пригадую. Уявіть собі картину. А я була на концерті, тому можу засвідчити величезна група людей, які вважають себе нацією. Це насправді так і виглядало. Співають пісню Я не здамся без бою. На концерті присутні військові дуже багато Слава говорив про те, яким чином нам варто пам'ятати, що війна ось тут, незважаючи на те, що в Києві міцне ППО, вона все одно ось тут. О, послухайте фрагмент. Кожного дня продовжують руйнуватись долі, кожного дня знищується черговий, дуже рідний для кожного з нас, як кусочок серця клаптик нашої рідної землі. Ми не можемо навіть в такий, здавалось би, урочистий і приємний для всіх нас момент забувати навіть на секунду про те, що відбувається сьогодні там на сході і півдні нашої країни. І про те, що поки ми тут з вами зараз знаходимось, ці хлопці і дівчата продовжують ціною власного життя, здоров'я захищати наше майбутнє, майбутнє наших дітей. І наше з вами сьогодні, цей вечір, вони теж сьогодні з нами там захищають. Але потім закінчується концерт, і виявляється, що пісня Я не здамся без бою не дуже актуальна в цей вечір в цій країні, а радше більш актуальна відпусти. Відпусти, <плес> я від відпусти. Чи як собі вважають відвідувачі концертів? Перевіряти відповідність документів, мають в якійсь глухій резервації краще подалі від міст мільйонників? Тобто воювати мають ті, хто живе в сільській місцевості, а в больших городах – Ха, е, ні? Ні. Так не вийде. Як бути, якщо левова частка українців вважає, що то не їхня справа, що ми от-от перемагаємо, і ця перемога буде вдалою без них? Хто буде міняти тих хлопців, які зараз на фронті? Агов, ТЦК. Терміново рушаємо в Карпати. Час мобілізувати усіх диких свиней, і бурсуків. Командир диверсійної роти Бобер, за мною. Ви так собі це уявляєте? Бубрішва! Я пірдолі підле. І звісно, на цій хвилі у нас нові появи гори блогерів. Був такий львівський хлопчина Юра Скайф. Крутив діліжки різні, як зараз модно займався арбітражем інтернет-трафіку, записував собі відосики. І Що сталося з Юрком? м? Як думаєте, правильно, Юра натрапив на ТЦК. Посказу історію. Ми виїжджаємо з закладу. Залітає тобо десь 50 чуваків просто в масках, в чорному, в хакі, всі були по-різному. Нас машини видирають, мене починають харити, кидають на землю, починають копати. Я тут все якийсь хаос робиться, Всі рускомовні, всі починають щось. Валати, то сюди лежи, лежи. Потім вже приходить поліція, я яка на ті шої, типу, він каже хто, а там 50 людей стоїть в масках, я каже, я не знаю хто. І перевірили, перевіряють так документи. ТЦК. дуже страшно і дуже інтересно. Так, якщо так справді сталося, то може треба трошечки увімкнути суспільний розголос, піти до поліції, написати заяви, зняти побої. Ну, як це має відбуватися? Згідно законів, ми ж правова держава, ми ж прагнемо до Європейського Союзу, до справедливості, бо фізичні методи виховання випадкових людей ми ніяк не підтримуємо. Ну от просто від слова зовсім ніяк. Але раптом що є винятки? Ватні чорти і коригувальники російських ракет в цю категорію не потрапляють. Привітіки! Я тупо випихають з машини. Віди сюди прилітають, сюди по затилку. вони кидають на землю, копають. Це пони. З мене є фрагмент відео. Я зараз цей фрагмент відео закинув. Що коли ми якраз стояли, як вони залітали машини, виривають рушки? Пони так, так, оце діло. Є відео, значить. І що ж там на ньому? А на ньому, звісно, ні**я немає. Ну, ось так чомусь буває, що коли дуже багато кричать, а потім нічого не можуть довести. А як же ж камери спостереження? А як же ж свідки теж, мабуть, щезли. А знаєте, хто ще? Таємниче щез? Правильно зник наш ньюзмейкер. кілька днів, і оп, вже записує відео із Польщі. Що ж... Як зараз напише багато, не треба цього писати. Я насправді хотів би залишитись дуже сильно. Але, на жаль, на жаль, стали такі обставини, що змушений виїхати. Я знаю наскільки, на як то довго буде, але... Поки так, поки так. А вибачайте, яким чином це відбулося? Чому львівський блогер може собі легко наступного дня вже рушити до Польщі? І навіть ні у кого питань щодо цього не виникає. Тому попрошу не треба виписувати там у і пішло. поїхало. все так, заради безпеки. Тому поки буду тут. А ми не будемо нічого описувати, ми просто все покажемо. Ну а глядачі хай самі роблять висновки про цих блогерських борців за правду. До речі, минулого тижня мокшанські боти і їхній головар в СІЗО, пан Дубинський, розігнали тему, що мовляв, мої діти разом із колишнім чоловіком виїхали до Польщі. Це сталося після моєї реакції на маминих черешень біля входу до палацу спорту після концерту то Кіану Ельзи і їхні стосунки з ТЦК. Так от Дубинський у своєму телеграм-каналі написав, що я оформила фіктивне розлучення з чоловіком, якесь опікунство на когось оформила. Ну і чоловік вивіз дітей і себе за кордон. Потім це терживалося у багатьох помийках, як в Тіктоці, так і в Інстаграмі. Ну, грошей в це все вбахано немало. Цікаво, до речі, як Дубинський сидячи в СІЗО, строчить там, може. Якісь рукописі передає, але друзі, я хочу заявити тим, хто і досі довіряє всіляким помиям. Будьте інформаційно гігієнічними, не читайте помики. Мої діти зі мною, і якраз мої сини 11 13 років були на концерті Океан Ельзи. Після якого власне почали говорити, що я їх чомусь вивезла за кордон. Батько моїх дітей так само в Києві. Кожен з нас живе своїм життям і спільно виховує дітей у воюючій країні. І нікуди виїжджати звідси ми не збираємось. Тому заваліть свої ш... російські боти. Ну а ви контролюйте, друзі, що читаєте, чому вірите, і в які перепалки в коментарях з якимись ботами. Вступайте. Наша воно вам. Ну, а хто ще у нас зганьбився останнього тижня? Зараз ми його покараємо. То це голівудський актор, фронтмен гурту Сьі Секонд Джаред Лето. Насправді від нього чесно не чекала. Бо у березні 14-го він на церемонії Оскар закликав підтримувати Україну і сам приїжджав із концертами до Києва. Ну наш козак був що тут сказати. Знаєте, друзі, ви зараз опинилися посеред чогось дійсно прекрасного, і це може бути важко, але немає занадто високої ціни за право бути собою. Я хочу, щоб ви знали, я розумію, що інші гурти скасували свої концерти, але 30 Seconds to Mars ні за що на світі, ні за що в біса не змогли б не бути тут у цьому прекрасному місті, у цій чудовій країні, щоб розділити це з усіма вами сьогодні ввечері. Гарно було, еге ж. Ну, взагалі, які претензії до людини, яка не обмежується сніданками в готелі, а співає разом із фанатами на вулицях і дряпається на зачиненні мости Рибальського острова. Пішохідний міст Києва його слухають десятки людей. Сходяться чи не усі, хто був поруч, адже за мікрофоном Джаред Лето, актор і музикант з Америки, засновник та незмінний соліст гурту 30 Seconds to Mars. Томар. Але минув час, і тепер Джаред вирішив звернутися до московитів і саме до її ліберальної тусовочки, яка за 10 років згадала про війну, злякалася мобілізації і дрипанула до вкрай проросійсько налаштованої Сербії. І саме тут, в Білграді, пан Лето чомусь вирішив, що вже час планувати концерти в Петербурзі, Москві та навіть Києві. Ну, друзі, як це коментувати? Розбомблені міста України, тисячі вбитих і військових, і цивільних. Це значить тепер називається проблемами. Ні, лето, проблеми тепер із твоєю репутацією. В інстаграмі артисти українці вже хутко насипали, пояснивши, що йому варто більше думати головою ніж сідничним нервом. Та й західні таблоїди цей зашквар. Не оминули. за що їм дяка. Хоча мені здається, у мене є одне пояснення. Ну, вірніше, може бути. Причина моєї творчої шизофренії могли стати деякі заборонені речовини. На цей герой Лето ще багато років натякав у фільмі Збройний барон. Якого біса? Україна. я був малий, але я пам'ятаю. Бачиш, Я почав <зв>. з Одеси, а потім пішов у бік Криму. І ось ти здохнеш, не встигнувши дійти до Києва. Збирайся, їдемо додому. Саме так, пане Джарете. треба обирати, бути, наприклад, на боці поплавленого Ілона Маска, який вже готується надягати шапку в ушанку і йти грати на балалайці. Або ж. Підтримувати Україну, бо інакше тебе вже чекатимуть у Москві. Але концерт запропонують хіба що на СВО, бо наші дрони, як відомо, вже поруч. Та й в кроку Сіті Холл не рекомендуємо ходити. Буває там дуже небезпечно, як в усій раші. Ветераны России предложили Джареду Лето направить средства с выступлений в России на нужды СВО. Все дело в том, что группа 30 Seconds to Mars на прошлой неделе провела концерт в Белграде. Тогда Джаред Лето обратился к многочисленным российским релакантам, живущим в Сербии и пришедшим на его концерт. После этого в России, куда теперь не часто заезжают большие мировые звезды, случился настоящий ажиотаж. В том числе письмо группе написали и ветераны России, это общественное движение, которые разглядели в звезде вот в этом контексте неожиданно поклонников Путина и начатой им войны. И написали Джареду Лето следующее. Предлагаем вам рассмотреть возможность проведения концерта в России с гуманитарной миссией. Говорится в обращении движения, которое есть э, вот, в наличии у РИА новостей. По мнению ветеранов России, средства, полученные от концерта, могли бы пойти на закупку дронов, снаряжения и другого необходимого оборудования для фронта. Джаред Лето по очевидным причинам не ответил. А там дивись, ще й шаман захоче записати спільну пісню. Порвете всі топи російського мустіві. Хоча у шамана тепер інші заняття. Він тепер реєструє торговельну марку. Я русський, і якщо Роспатент це затвердить. То шаман дронов зможе заробляти на московитах нормальні гроші, бо під брендом яруські може з'явитися не лише нова горілка, а й навіть наждачний папір, вата та сляльки. Так, так, вам не почулося, друзі. Екс лялька з назвою Яруський, мабуть, саме для героїв СВО, яких за час Святої Війни кинула дружина. Пропоную ще й зробити цю ляльку із зовнішністю шамана, щоб защитники отечества могли його покарати за всі свої життєві негаразди. Ах, смікалочка! Але поки шаман продовжує косити гроші з наївних ура патріотів, інші більш наближені до війни персонажі розповідають не дуже приємні для росіян історії. Командир відправляє можете на евакуацію не якщо Спайдіть Все, будете вибиратися самі. За 300 от вас выбираетесь сами. вот такого уже цинизма, вы, вы знаете, ситуация достигла просто какого-то накала циничного. Идет просто утилизация, которая, о которой я говорил с самого начала, но сейчас просто это уже стали все говорить. Что нас просто утилизируют, просто нас отправляют на убой мясом и списывают. Да не по своей сути, по своим поступкам. Ты ба, а лишь вы сами сказали, что чисты все в Украине. А теперь так послухаешь все навпаки? Оце так. Оце підстава Вони своїх братів, своїх бойців відправляють на смерть. Это не единичный случай, По рыльскому направлению то же самое было. для байця на попутках, Слава богу, удалось спасти. на попутках доставляли. потому что парни на велосипедах ездят по 15 кілометрах. понимаете? так це ж добре, що на велосипедах спорт це життя. А російська війна проти України для окупантів це смерть. Ми б ще порадили сідати на ці двоколісні чи на електросамокати, якщо премію видали, і хоткенько їхати кудись. Подалі, краще в напрямку Москви, бо інакше рано чи пізно потраплять в український полон, ну якщо вдасться вижити, і потім доведеться ганьбитися на весь інтернет. Отже, рубрика: найніжніші прізвиська коханих дружин окупантів. нормально? Аби Як ти мене називаєш. чи я як ти мене називаєш? Наприклад. Полтергейст, що не така, як це називає свою жінку. На пол починалось, на але закончилось на плен. Так буває, якщо ти російський і дружина твоя теж. <рес> ви нормальні? Просто. просто подзвонив, просто поїхав проти українців, просто тепер сидить в пліну і не знає просто, що навіть сказати своєму коханому плінтусу. Ну, Якісь у них не дуже веселе життя. Навіть у російських телевізійних ведучих ні очі. В Москві залишається міжнародний фестиваль архівних фільмів, унікальна колекція, связь епох, історичних подій, істочник дихнорення для майстерів нинішнього времени. І поки російські телеведущі падають під стіл. До речі, скажу тобі Вова, що ця жінка яка падала під стіл в дитинстві, коли я мала була, у мене викликали такі емоції позитивні, що я навіть разом з нею новини вела. Ну вона я в Запоріжжі, а вона в Москві одночасно. Ну, нравилась вона мені. Хіба ж я знала, що вона така? Так, от в російській держдумі, поки там падають ведучі, радять шукати речі на помийках. Ну серйозно, відомий борець за все руське Віталій е, Мілонов сказав, що треба дотримуватися розумного споживання а в містах треба зробити такі от смітнички, щоб там кожен охоче міг підібрати собі щось нужне, ну якісь нужні вещи. І навіть вам от зараз процитую: существують сообщества. Де люди реально спасають хороші вещи из помоек. Так так і сказав: спасають хороші вещи из помоек. Серед таких вещей часто встречаются настоящие жемчужини, вінтаж, антикваріат і даже Хм. Ну, чим вам спідні зі смітника не антикваріат або не жемчужина? А чекай, так може в спідньому жемчужина? Ну. Це вже як повезе. Отак, даже нов'йо. Росіяни, мабуть, думали, що США мріють захопити їх територію через ГАЗ та Сибірські ліси. Але ні. -іт. У Росії є куди більш стратегічний ресурс. Велікая помойка. Хоча пам'ятаєш, у них був цей... велике прання передачі там, що цей Малахов притрушений вів. Отак вони починали, а закінчили великою помойкою. Все справедливо. Что тут додата. За этим домом помойка есть, за этим магазином. Это помойка еще маленькая. У нас помойка, вот, наверное, тянется, может быть, с полкилометра. Там подальше отойти. Тоже помойка есть, большая. А вот там дальше помойка. И во дворах там помоечка есть. Такая красивая. Там дальше КНСК. Постоянно текет говно. Издалека. Текет говно. Конца икра. Анукакті, так і тікет. Мабуть, саме тому, щоб ніхто не захопив нещасну росіюшку. Путін і запросив до себе північно-корейських солдатів. У нас навіть є таємна промова Кім Чен іна перед відправкою цих смертників. <рес> Ну, Кім Чен Ін може як завгодно заспокоювати своїх собакожерів, але тут вже і на банкові мають своє звернення до українських солдат. Дуже базоване, бо зробили його хлопці з база. Термінове звернення до наших воїнів. Хлопці, ви вже, мабуть, чули, що Путін домовився про відправку до нас партії північно-корейських суші майстрів, будуть захищати Росію від України. Стосовно цього, в мене до вас є декілька важливих застережень: перше. Коли візьмете у полон корейського рембо, не залишайте його біля собак, бо ну його корейць <рець> може і захавати того тузіка. Друге, уважно анкетуйте корейських тигрів. Якщо один каже, що його ім'я лі, <рець> а інший каже, що він лі. <рець> То це два абсолютно різних корець. Жарти жартами, але щодо присутності саме північно-корейської піхоти в окопах, десь на Донбасі вже є великі сумніви. Може, це, звісно, і наше, і псо, але не погодитися із ним вкрай важко, бо все більше і більше відео з'являються в мережі, але є і хороші новини, бо скоріше за все станеться. Ось так піхоти сіверної Кореї в зоні сво, звісно, не буде. Думаю, що, яка піхота. Северной Кореи в СВО. Это же такой подарок ВСУ. Вы себе даже представить не можете, потому что вся пехота вся в полном составе сбежит. Что сделает ВСУ? В секунду. Когда ВСУ будет уверена в том, что корейцы наконец-то заехали куда-то на позиции. ВСУ очень быстренько до них донесет с помощью самых разных способов. О том, что любой корейский солдат, который сдастся в плен, будет считаться погибшим. Официально отчетность будет о нем, как о погибшем которого невозможно идентифицировать в результате какого-то взрыва. А на самом деле все они будут совершенно спокойно вывезены в Южную Корею, в которой все они всю жизнь мечтают и оказаться. Ну вы что, -то... нам хоть дивизию привозил уйдет дивизия. Такого позора никто не переживет. Представьте, что сейчас вам с вашим товарищем дадут корейские карты с корейскими названиями. Кореец вам будет по-корейски что-то объяснять. Какой-то его корейский друг будет коряво переведить на русский. Дадут автоматы и скажут захватить, не знаю, что Пхеньян. Ну, какие ваши шансы? И тут вы услышите из громкоговорителя, что товарищ русский солдат, выходи, сдавайся, мы отправим тебя домой, а этим скажем, что ты честно погиб, и еще дадим тебе тысячу долларов. Ну, все очевидно, не будет никакой пехоты. Дуже бы хотелось, чтобы такой план как раз зараз и разрубляла Наша розвідка. А поки корейці готують свій рис у дорогу, хочемо нагадати росіянам, що не лише Курщина та Бєвгорщина це історично українські території, а ще і Кубань. Хоча там про це вже і так знають, тому перекрашають дороги в суто українські кольори. Ну а я обіймаю вас. Наші жовто-блакитні серця, душі і, сподіваюсь, думки. Дякую всім вам за довіру. І не забудьте оформити підписку на наш канал на Патреоні. Таким чином, ви спонсоруєте виробництво нашого продукту, бо без вас ми ніяк. Ну і напевно ви помітили, що вечір не завжди вчасно виходить на Ютубі каналу Вечір. Чому так прикрапляється? Тому що ті, хто перевіряє нас, де вони не сиділи всередині Ютубу, мають у нас дуже багато претензій. Ну, нравиться їм сильно «Вечір». Вечір. Тому вчасно ми його можемо вам вантажити тільки на Патреон. Ви там отримаєте його найпершими. Як тільки змонтували в неділю, оп, і він уже у вас. Тому оформіть підписку на Patreon. Таким чином, ви спонсоруєте те, що ми робимо. Ви бачите першими наші відео, ну і маємо можливість спілкуватися там сам на сам. В описі до цього відео буде лінк на Patreon. Підпишіться і будьте з нами регулярно. Ну і не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Дякую всім вам за довіру. Вечір триває. Зайдіть, подивіться наші інші відео. Обіймаю котики. До зустрічі.